Мир вам, братці і сестри. Звісно, якщо ми пам'ятаємо, що мир – це не відсутність війни, але відсутність Москви. У нас з вами проблеми з нашим Путіним. Щось він останнім часом тойво. Раніше він був потворою, але раціональною потворою. І коли він починав своє повномасштабне вторгнення, він цілком раціонально розрахував, що все має бути добре, що буде успіх. Він бачив перед собою націю, яка за 8 років не наважилася стрибнути на Донецьк і Луганськ, яка здала Крим без бою, яка обирала до Верховної Ради промосковських діячів, яка наважилася заборонити промосковські телеканали буквально напередодні повномасштабного вторгнення. Тобто він бачив перед собою слабких людей, він бачив Захід, який не тільки не допомагав Україні, але який впроваджував збройне ембарго для України. Наприклад, країни Євросоюзу не продавали нам нічого зі зброї, навіть було заборонено продавати набій для дрібнокаліберної рушниці. Все мало бути добре, на його місці би і я би наважився на повномасштабне вторгнення. Він помилився, само собою, але найчастіше раціональність в людських справах помиляються. Не він в цьому винен в своїй помилці, в цьому винні українські збройні сили і українська нація, яка вирішила не підкоритися, яка вирішила чинити спротив. Але до повномасштабного вторгнення ніщо не вказувало на те, що і збройні сили, і нація здатні будуть на такі дива. Путін дуже раціонально поводився зі своїми ванюшками, і саме тому він їм подобався. Він цілком розуміє, як потрібно, куди що розкладати, коли потрібно підірвати будинок на Каширському шосе, коли потрібно показати яких-небудь терористів, коли потрібно когось замочити, і коли потрібно обмежити свободу слова, коли потрібно когось посадити. Тобто все розраховано як по нотах, все було дуже чудово до останнього часу. І тут ми починаємо бачити прояви абсолютної неадекватності, я б сказав, божевілля. Вчора Путін дав доручення підняти російську економіку на четверте місце в світі. Доручення, як це може доручити? От я вам доручаю, ви, Іванов, Петров, Сідоров, я доручаю вам підняти російську економіку на четверте місце в світі. Це ідіотизм. Це було зроблено публічно, крім всього іншого. Якби це було тихе божевілля, ми б розуміли, це не тихе, це гучне, це публічне божевілля в офіційному полі. Підняти російську економіку на четверте місце в світі за місяць. Взагалі російська економіка навіть не на 10-му місці. Економіка, яка перебуває під санкціями, економіка, яка не може продавати свій основний стратегічний товар за нормальними цінами.
Економіка, по якій постійно луплять українські безпілотники. Економіка, яка витрачається не на інвестиції у себе, а на війну в Україні. Економіка країни, населення якої зменшується, і зменшується кількість чоловіків. Українські збройні сили постійно зменшують цю кількість чоловіків в Ерефії. Економіка, яка стрімко падає. І отут от простим дорученням виявляється, що просто не було часу раніше дати доручення, щоб економіка виросла. Тепер нарешті згадали про те, що непогано би її вирости. Путін дав доручення, звісно, вона тепер виросте. І саме на четверте місце в світі, тобто не на третє, не на п'яте, а саме на четверте. Він так вирішив своїм указом. Путіна вважають неадекватним не тільки економісти. Його навіть московицькі спецушники вважають неадекватним, це видно по їхній реакції. Тобто він заявив, що оцей теракт в Підмосков'ї – це організувала Україна. Він це заявив, об'явив, призначив Україну винною за організацію цього теракту. Ну, здається, всі спецушники мали взяти під козирьок і рапортувати про те, що так, Україна. Туди-сюди. Ну, бачимо, це якого-небудь там Бортнікова. І коли у нього прямо питають, він замість того, щоб підтримати версію президента, каже, у мене ще рано говорити, каже він. Рано говорити. Вони мовчать, тобто вони розводять руками. Взагалі, як інформаційна спецоперація, це, мабуть, нормально. Як пропаганда в Росіюшки, це так само нормально. Але не президент повинен озвучувати інформаційні спецоперації. Не він має займатися такого роду пропагандою. Це треба спускати на шестерку. От шестерки мають про це кричати, а президент повинен зробити розумне обличчя і просто підморгувати в цій ситуації. А він це говорить. Тобто він виступає в якості кремлібота. Ну ти Кремль, ти не кремлібот. Він перебирає на себе функції кремлібота. Вони, тобто навіть спецушники і навіть ті, хто займається на Московії пропагандою, ті, хто її здійснює систематично, теж бачать, що щось не те, щось він якось заганяє. І ми дізнаємося, що це почалося не сьогодні. Це, виявляється, було раніше, коли він санкціонував оцю от операцію з гаванським синдромом. Ви знаєте, що спочатку працівників американського представництва в Гавані опромінювали якоюсь там звуковою, інфразвуковою зброєю, яку вони розробили в надрах головного управління Генерального штабу Ерефії, що можна їх опромінювати, вони будуть хворіти від цього. Це гаванський синдром. Потім це вже сталося з американським посольством в Берліні. Займається цим, виявляється, частина, підрозділ 29155.
І як розкопали зараз хакери із кількох хакерських західних контор, працівники Головного управління Генерального штабу, які були відповідальні, оці от, які служать в цьому підрозділі 29155, отримали за це нагороди і були підвищені в званнях і в посадах. Таким чином впливати на західних дипломатів отакою якоюсь звуковою зброєю і давати на це санкцію в сьогоднішньому світі, це якось трошки, що від цього виграється? Ну, захворіли вони, вони там хворіли до цього ковідом, наприклад. Ну, захворіло кілька людей не на ковід, а на якісь такі хвороби пов'язані, які викликає оця зброя. Це не вирішує нічого. Це крім скандалу, крім лажі, нічого не викликає. Тобто він із чистої ненависті дає їм можливість це зробити. Це при тому, що Америка – це дружня країна для Ерефії. Сполучені Штати, я нагадаю, починаючи з 1922 року підтримували радянську спочатку індустрію. 200 тисяч інженерів американських працювали на будівництвах соціалізму. Всі ці Дніпрогеси були створені і магнітки були створені за проектами американських фірм. Потім американці підтримували совок ленд-лізом під час Другої світової війни. Потім американці підтримували совок, коли він починав розвалюватися. Потім вони весь час з ними там дружили, підтримували цю Ерефію, намагалися взяти її в НАТО, пробачали їй все, що завгодно. Зараз Сполучені Штати блокують допомогу Україні, і ці практично дружні, найбільш дружній державі в світі після Угорщини, московити за дорученням Путіна, або принаймні за санкцією Путіна, беруть і впливають на дипломатів, намагаються їх як не отруїти, то принаймні вплинути на них акустичною зброєю. І я саме говорю за божевілля, за неадекватність. Розумієте, от нормальна параноїдальність, вона допомагає в політиці, багатьом політикам вона допомагає, багатьом національним лідерам допомагала параноїдальність і певна, скажімо, зацикленість на собі. Взагалі піднестися до якихось висот може тільки той політик, який маніакально впевнений в своїй місії особливій і має якусь таку хворобливу енергію от зажовувати простір і час. Але всі ці люди, вони благопристойні параноїки, а не якісь галімі шизофреніки. От Путін уже перейшов в категорію шизофреніків. В Росії вся ситуація шизофренічна. Вона взагалі це от російська культурка і російська духовність, вона невротична, а часом психотична. От зараз це психотична, психоз загальний, вже це невроз, не невроз, це вже психоз загальний. І там на тлі цього психозу шизофренік-лідер виглядає якось іще більш-менш непогано. Але назовні це сильний дестабілізуючий чинник, і це те, що нам потрібно. Ви можете мені сказати, що подивіться, він ще до того ж і дає ядерні технології Північній Кореї і допомагає з ядерною програмою Ірану. І ну, тут це, скажімо, це загальна практика свого часу. Американці теж піднімали Китай, давали ядерні технології Пакистану і так далі. І те, що країна, яка входить в Раду безпеки ООН, накачує зараз технологіями, небезпечними для людства технологіями Північну Корею і Іран, тобто терористів, цим займаються і західні країни. Південна Корея, до речі, впровадила санкції проти деяких фірм і фізичних осіб Ерефії якраз за передачу небезпечних технологій Північній Кореї і небезпечних озброєнь Північній Кореї. До речі, північні корейці і в Ірані займаються так само певними аспектами ядерної програми. Тобто цікаво, що знайшли якийсь там кампус з північними корейцями в Ірані, і там вони по московицьких технологіях щось там, якісь процеси здійснюють якраз по ядерній програмі. Але Бог з ним Путіним і з його ванюшками. У нас в Україні теж багато божевільного, але, по-перше, ми до цього звикли, це нормальна наша ситуація, нормальний стан нашого буття. По-друге, я щось не розумію. От дивіться, якщо у нас для ударів наших безпілотників по нафтопереробці їхній і по шахедам використовуються технології штучного інтелекту, чому не можна використовувати технології штучного інтелекту, наприклад, для хоча б муніципального управління? Ну, зрозуміло, що штучний інтелект, наприклад, краще би керував би Київською міською державною адміністрацією, ніж чиновники і очільники Київської міської державної адміністрації. Чому в безпілотниках це можна використати, а в КМДА не можна використати? До речі, стосовно штучного інтелекту, вистава за моєю п'єсою, яка називається «Штучний інтелект», от на прем'єру 9 квітня всі квитки вже, на жаль, розкуплені. Але 16 числа буде вона повторно гратися, ця вистава, в культеатрі, так що можна ще взяти квитки, зверніть на це увагу, але краще перед цим прийти і подивитися виставу «Взводний опорний пункт» 14 квітня в культеатрі. Квитками можна поцікавитися в описі під відео. І я нагадую, що кошти з усіх наших вистав і культурологічних акцій йдуть на підтримку батальйона «Братство». Але давайте завжди будемо підглядати одним оком за тими регіонами, Де зараз ведеться війна, основні регіони напруженості в світі, там, де ведеться війна, чи зараз буде війна, це нам від цього залежить. По-перше, там задіяні і наші противники, і наші союзники. Ці регіони відволікають увагу світу від російсько-української війни. Як ви знаєте, Ізраїль здійснив дуже вдалий удар по іранському консульству і вбив Мухаммада Різу Західі, це очільник спецпідрозділу Корпусу стражів Ісламської революції в усьому регіоні. Там загинув він і ще сім високопоставлених офіцерів цього корпусу, цього спецпідрозділу. Заодно там вони зруйнували нафіг все це консульство. Америка, як завжди, висловила занепокоєння, тому що це ескалація конфлікту. Теоретично має активізуватися Хізбалла у зв'язку з цим і має активізуватися Іран і в Сирії, і в Іраку. Вчора ізраїльтяни також здійснили вдалий удар по місії в секторі Гази, це ООНівська місія, і там в цій місії громадяни Польщі, Австралії, там якихось інших країн цивілізованих годували хамасівців, і от вони потрапили під цей удар і загинули. Ізраїль вдає, що це випадково, і навіть призначив розслідування. Втім, може, дійсно випадково.